І так, друзі, я вас вітаю. Це наш звіт щодо першої партії, яку ми виготовили для одного з підрозділів ЗСУ, партії скидів. Як ви бачите, тут у нас 30 штук. А тут у нас окремо йдуть хвостовики. Ранок для Дніпра розпочався не дуже добре сьогодні, тим не менш, зброя помсти вже готова. Я хочу подякувати всім, хто донатив. Хочу також нагадати, що ми продовжуємо збір для іншого підрозділу. Нам необхідно виготовити буде їх 60, то будуть трохи менші скиди для інших дронів. А стосовно цих скидів, друзі, дивіться, я пропоную наступним чином поступити. Я готовий прийняти від вас пропозиції щодо того, як їх підписати. Оскільки нам дуже треба закрити інший збір щодо скидів, ну, давайте так, підпис для такого великого скиду, бачите, да, який він у нас, ну, 800 гривень. От, ці 800 гривень ми перенаправимо на виготовлення наступних скидів, на які ми збираємо. Безумовно, ці скиди значно дорожче стоять, але що поробиш, як кажуть. Дякую всім, хто приєднався до цього збору.